Друзі, в минулому відео ми з вами розібрали та вивчили правильні назви літер англійського алфавіту. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про основні звуки, які ці літери репрезентують на письмі. До вашого відому, в українській мові ми маємо тридцять три літери та тридцять вісім звуків. В той час, як в англійському алфавіті налічується всього двадцять шість літер та сорок чотири звуки. Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. Сьогодні я хочу почати з того, що англійська мова то щось дуже схоже на український борщ. Як наш борщ є результатом поєднання багатьох інгредієнтів, так і англійська мова є результатом поєднання багатьох різних мов. На шляху свого становлення науковці виділяють три основні етапи становлення сучасної англійської мови. То є староанглійська п'яте-шістнадцяте століття, середньоанглійська дванадцяте-шістнадцяте століття та новоанглійська з шістнадцятого століття по сьогодні. Англійська мова сама по собі піддавалася впливу ряду саксонських та германських мов, прошу не путати з сучасною німецькою, а також французької, латини та грецької мови. Ось вам, для прикладу, частина поеми «Беовульф», написана староанглійською мовою. Як бачите, деякі літери староанглійського алфавіту сьогодні використовуються для написання транскрипції, що ще раз підкреслює важливість вивчення саме фонетики як першого етапу вивчення англійської мови, а не транскрипція. Отже, робимо висновок, що велика кількість винятків написання слів в англійській мові є саме результатом впливу мов, перерахованих мною вище. До прикладу, в деяких словах, от як, наприклад, order, літера H не читається взагалі, як то є в французькій мові. Або ж візьмемо літеру X в слові Xerox. Так, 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 не Xerox, а Xerox, яка була запозичена з грецької мови, і тому літера інколи може звучати як з, а інколи як кс, як, наприклад, в цьому слові. І таких прикладів дійсно дуже багато. Тож спочатку будемо звертати увагу на основні моменти фонетики і лише в кінці курсу лекцій поговоримо про винятки. Також хочу звернути вашу увагу на те, що різниця в кількості звуків в англійській та українській мовах, а також їх вимова, напряму впливає на те, які мімічні м'язи обличчя ми використовуємо під час говоріння. А це, в свою чергу, каже нам про те, що нам інколи, ну, або ж на початку вивчення англійської мови, може бути трішки дискомфортно під час говоріння.
До прикладу, уявіть, що ви все життя підтягувались вузьким хватом, а сьогодні почали підтягуватись широким хватом. Вправа, в принципі, одна й та сама, але задіяні абсолютно інші м'язи, і спочатку вам буде некомфортно, але з часом ви звикнете до цієї вправи. Також зверніть на це увагу, оскільки, щоб прибрати цей дискомфорт, нам потрібно правильно ці м'язи тренувати, правильно? Для цього кожного разу, коли ми будемо проговорювати зв'язку літера-звук, ми будемо тричі говорити літеру та тричі звук, що вона репрезентує. Це також важливо робити для того, щоб якнайшвидше у вас сформувались певні нейронні зв'язки, за допомогою яких в майбутньому ви будете читати та писати на автоматі, не задумуючись навіть над правильністю спелингу того чи іншого слова. Тобто звертайте увагу на поради для повторення цих звуків вдома. А звучатиме це ось так. A, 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 E, E, E. Коли ж ми будемо проговорювати зв'язку звук-літера, звук літера слово, то ми будемо проговорювати тричі літеру, тричі звук, потім ще раз двічі звук та один раз слово. A, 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 E, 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 Apple. Я думаю, з цим зрозуміло. Тепер давайте швиденько повторимо алфавіт і перейдемо нарешті до основних звуків. Тож, погнали! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Як ми вже знаємо, в англійській мові двадцять шість літер, з яких двадцять одна літера є приголосною, англійською consonant, а п'ять є голосними, англійською vowel. Тепер відносно літери Y. Чисто технічно звук «й» вважається напівголосним або скользячим звуком. Але зазвичай ця літера Y виступає як приголосний звук. Шановні, будь ласка, запам'ятайте ті терміни, що я вживаю під час відео, оскільки в подальшому ми будемо поступово переходити на англійську для того, щоб ви ліпше сприймали її на слух та практикували аудіювання. Також маю зробити ще одну ремарку перед основними звуками та попередити, що більшість голосних літер мають звук трішки відмінний від звичного нам, оскільки вимовляються на видих. Наприклад, B, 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 літера B, звучить як Б, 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 B, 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 Б, Б, Б. А звук, котрий передають голосні, напряму залежить від їх комбінації з іншими голосними та положення в слові. В англійській мові є відповідні цьому терміни short and long vowels – короткі та довгі голосні відповідно.
Тож почнемо. Перша літера англійського алфавіту, літера A, звучить як довгий звук Е. Для того, щоб правильно його вимовляти, потрібно роздвигати нашу щелепу на ширину двох пальців. Виглядає і звучить це наступним чином. Е, Е, Е. Тож A, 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 Е, Е, Е. Тепер давайте зв'яжемо с- е, звук разом з літерою до слова. Виглядатиме і звучатиме це наступним чином. Е, Е, apple. Тож A, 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 Е, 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 apple. Наступна літера, літера B, звучить на видох як Б. B, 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 book. B is for book. Наступна літера, літера C, звучить як глухий звук К. Тож, звучить вона ось так. К. C, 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 К, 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 Cat. C is for cat. Наступна літера, літера D, звучить знову ж таки на видох, як D. D, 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 dog. D is for dog. Наступна літера, літера E, звучить як Е, але коротко. Тобто, е, в цьому випадку нам потрібно роздвигати нашу щелепу на ширину одного пальця. Та? Ми кажемо Е, Е, Е. Тобто І, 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 Е, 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 elephant. E is for elephant. Окей. Наступна літера алфавіту – це літера F. Літера F звучить трішки відмінно від звичного нам звуку F. Вона звучить знову ж таки більш глухо і на видох. F, F, F. Тож F, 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 fish. F is for fish. Наступна літера – це літера G. Літера G звучить аналогічно до нашої літери G. Тобто G, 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 gorilla. G is for gorilla. Наступна літера – літера H. Літера H знову ж таки звучить як більш глухий звук Х і на видоху. На видох. Тобто Х, Х, Х. H, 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 Х, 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 Hat. H is for hat. Наступна літера, літера I, звучить як звичний нам звук І. Тож I, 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 E, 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 ink. I is for ink. Окей. Наступна літера J звучить як J. J, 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 juice. J is for juice.
Наступна літера, літера K, знову ж таки, звучить аналогічно літері C, як глухий звук К. Тобто К. K, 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 К, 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 Kangaroo. K is for kangaroo. Наступна літера, літера L, звучить звично для нас. L, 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 lion. L is for lion. Наступна літера, літера M, звучить також для нас звично, як М. M, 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 monkey. M is for monkey. Наступна літера, літера N, звучить також звично для нас, як Н. N, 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 not. N is for not. Наступна літера, літера O, звучить як О. O, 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 octopus. O is for octopus. Наступна літера, літера P, звучить трішки для нас незвично, оскільки, знову ж таки, виговорюється трішки більш глухо і на видоху. Так? Тобто П, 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 P, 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 pen. P is for pen. Наступна літера, літера Q, звучить як Кв. Тобто ми виговорюємо звук К, і після нього звук В, на якому ми заокруглюємо наші губи. Звучить це, знову ж таки, як К, В, Кв. Літера Q, як правило, ніколи сама не вживається. В більшості випадків вона вживається разом з літерою U. Так? Тож давайте і заучувати цей звук наступним чином. Q U, Q U, Q, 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 queen. Q is for queen. Окей. Наступна літера, літера R, звучить як R, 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 R. Зверніть увагу на цей звук, оскільки він для нас є незвичним. Так? Ми не кажемо R, ми кажемо R. Тобто в цьому випадку ми е, кінчиком нашого язика не торкаємось до піднебіння і не робимо його вібруючим. Так? Ми кажемо R, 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 rain. R is for rain. Наступна літера, літера S, звучить як С. Зверніть увагу, вона звучить більш гостро, ніж звук, до якого ми звикли в українській мові. Так? Тобто S, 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 snake. S is for snake. Наступна літера, літера T, звучить знову ж таки більш глухо і на видоху. Не Т, а Т.
T, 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 train. T is for train. Наступна літера, літера U, на письмі зазвичай репрезентує звук А. Дуже звичний для нас всіх звук, правда? Тобто U, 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 A, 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 umbrella. U is for umbrella. Наступна літера, літера V, звучить трішки відмінно від нашого звуку В, оскільки вона має вимовлятися а, більш вібраційно, так? Тобто ми кажемо в, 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 прикусуючи нижню губу. V, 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 В, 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 van. V is for van. Наступна літера, літера W, звучить як В. Тож, щоб правильно цей звук вимовити, нам потрібно наші губи трішки заокруглити, так? Тобто W, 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 wolf. W is for wolf. Наступна літера, літера X, звучить як поєднання двох звуків. К, С, Кс. Так? Тобто X, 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 box. X is for box. Наступна літера Y зазвичай звучить як звичний нам звук Й. Тобто Y, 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 yacht. Y is for yacht. Ну і остання літера, літера Z, звучить як звичний нам звук З, але більш дзвінкий і трошки більш продовгуватий. Так? Тобто ми кажемо з, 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 Z, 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 zip. Z is for zip. Окей, тепер давайте закріпимо ці звуки в пам'яті за допомогою чанту. Так? Звучатиме це наступним чином. Е, Б, К, Д, Е, Ф, Г, Х, І, Дж, К, Л, М, Н, О, П, Q, Р, С, Т, А, В, В, К, С, Й, З. Давайте ще раз. Е, Б, К, Д, Е, Ф, Г, Х, І, Дж, К, Л, М, Н, О, П, Q, Р, С, Т, А, В, В, К, С, Й, З. Very good, very nice, amazing, awesome, cool. Окей, друзі, повторюйте вдома алфавіт, а також основні звуки, які вони репрезентують на письмі. На все добре і най щастить!